Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків третього туру прем'єр-ліги чемпіонату Києва в дев'ятку 5 на 5. Як завершився центральний поєдинок першого кола, хто з легендарних гравців нашого турніру святкував свій день народження та хто з новачків здобув свою першу дебютну перемогу на дев'ятці. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Центральним поєдинком звітного туру та усього першого кола прем'єр-ліги був поєдинок «Золоті ворота Стар». Номінальні господарі забили більш-менш швидкий гол. На сьомій хвилині відзначився Євген Чумаков. Та й в подальшому «Золоті ворота» переважали свого суперника та були гострішими попереду. Гравці Стару часто не встигали за своїми суперниками, що призвело в певний момент до перебору фолів. Однак Михайло Трехлєб не зміг з 10-метрової позначки переграти Віталія Кужелюка. Стар на початку другого тайму спробував додати та переломити хід поєдинку, але нічого з того не вийшло. Натомість на 30-й хвилині команда пропустила вдруге. Передачу Дмитра Бурлі на гол перетворив Михайло Трехлєб, реабілітувавшись таким чином за незабитий 10-метровий.
За 3 хвилини зіркові отримали шанс на камбек. Намагаючись перехопити передачу, м'яч у власні ворота зрізав Сергій Овчинніков. 1-2. Кумедність ситуації полягає в тому, що кілька хвилин по тому гол у власні ворота вже забив сам Стар. Артем Аніскін класно пробив головою, але не в ті ворота. Таким чином, золоті ворота повернули собі перевагу в два м'ячі 3-1. Біло-чорним нічого не залишалося, як піти грати п'ятого, але з цього нічого не вийшло. Натомість команда пропустила ще двічі. Забивали Дмитро Бурля та Степан Вертеленко. 5-1 золоті ворота роблять суттєвий крок до чемпіонства. Нехай це поки всього третій тур і попереду ще матч-відповідь у другому колі. СМГ Гора першими створили момент у матчі, але вже в наступній атаці помилилися в захисті, чим скористався гравець суперника. Відзначився капітан Мустанг Таксі Богдан Хора 1-0. Після пропущеного голу синьо-чорні були активними в атаці, але знову своїми шансами не скористалися. Натомість суперник взяв не кількістю, а якістю. З передачі Дмитра Шуста подвоїв перевагу мустангів Ілля Бондарчук 2-0.
На цьому проблеми СМГ Гора не закінчилися, тому що команда на останній хвилині першого тайму пропустила втретє. І знову Богдан Хора відзначився 3-0. Мотивації в цей день капітану помаранчево-зелених було не позичати. Шансів на камбек у номінальних гостей було небагато, і остаточно вони зникли, коли на 30-й хвилині забив Дмитро Шуст. 4-0. Заключний гол за «Мустанг» забив усе той же Богдан Хора, реалізувавши пенальті. Повтор порушення ви можете переглянути. Так що там за мотивація була в капітана «Мустангу»? А все просто. Він у цей день святкував день народження. Не гріх іще раз нам привітати його та побажати всього найкращого. Ну а подарунок футбольний він собі зробив. Це хет-трик. І навіть пропущений гол в кінці, який забив Роман Узварик, свята не зіпсував. Плюс СМГ Гора явно на гол награла. Тож тут усе справедливо.
Друзі, біля мене зараз Богдан Хора, представник команди «Мустанг Таксі». По-перше, вітаємо вас з днем народження, всього найкращого, успіху вам. І знову ж таки, сьогодні друга перемога поспіль. В принципі, ну, в цій лізі ви можете спробувати побитися за трійку. Ну, найголовніше, я думаю, вам більш цікавіше протистояти лідерам цієї першої «Старт» та «Золоті ворота». Як ви завжди кажете, ми навіть найсильніше завжди будемо битися.
Так воно є. Дякую за привітання з днем народження. А так воно і є. Звичайно, що з кожною командою ми будемо битися. Я ще раз кажу, що хлопці, що Кураж, що Гора, команди молодці, що вони, як то кажуть, не забоялись спробувати свої сили в прем'єр-лізі. Це похвально. Да, трішки не виходить. Звичайно, є нюанси, все ж таки тут команди, ну, рівень, ну, тут Хлопці це, я думаю, теж розуміють, що рівень високий ліги. А так ми будемо битись, да, на бумагах, по бумагам, як то кажуть, да, будемо за третє місце з Фрідомом, вирішальна гра буде. А зі Старом і Золотими Воротами завжди будемо битись, як показала наша перша гра зі Старом, трішки не вистачило там останні 3 хвилинки. А так все було чудово. Тобто хлопці своїх вітаю з днем народження. З перемогою. Хлопці мене вітають з днем народження. Тобто привітали з перемогою, це чудово. Як я люблю. Команді Гора теж велике дякую за гру.
Добре, дякую вам, успіху.
Футбольний клуб «Кураж» вийшов уперед на сьомій хвилині матчу проти футбольного клубу «Фрідом». Микола Борсук швидкісним потягом зі своєї половини пробіг по флангу і влучно пробив 1-0. Пройшла всього лише хвилина, і «Кураж» вів уже в два м'ячі. Цей гол вийшов не таким яскравим, як перший, але гол є гол, відзначився Роман Руденко. Фрідом мав відповідати супернику, і він відповів 2 хвилини по тому. Максим Варнавський, вже коли його зносили, переправив м'яч у сітку 1-2. Перший тайм взагалі був багатим на забиті м'ячі, на відміну від другого. І ось уже Роман Руденко оформлює дубль та повертає своїй команді перевагу в два голи 3-1. Фрідом здаватися не збирався, тож класного удару завдав Ігор Казанцев, нагадавши супернику, що його команда ще в грі 2-3 після першого тайму.
Другий тайм розпочався для Фрідому геть погано. Тільки вийшли на поле, отримали пенальті у власні ворота. До м'яча підійшов Роман Руденко та реалізував шестиметровий 4-2. Це третій гол гравця в грі, а відповідно хет-трик. Всередині тайму з поля арбітр прибрав по одному гравцю за надмірну емоційність другу жовту та червону перед собою побачив автор першого голу "Куражу" в матчі Микола Борсук. А тільки но гра поновилася, також другу жовту і, відповідно, червону перед собою побачив Ігор Казанцев з Фрідому. Так нікому в більшості пограти й не довелося. На 32-й хвилині Фрідом втретє за матч зумів впритул наблизитися до свого суперника. Були шанси й нічию вирвати, але м'яч влучив у стійку. Та й загалом шанси на камбек були, але не вийшло. Непроста перемога, перша в сезоні футбольного клубу "Кураж" з рахунком 4-3. Після перемоги над прямим конкурентом "Золоті ворота" впевнено очолюють турнірну таблицю. Стар та Мустанг Таксі відстають на 3 залікових бали. Гора Кураж відстають на 3 відповідно від них. Фрідом поки що має 0 в графі набраних очок.